Знов случайно вийшло, вибачте.
Я все випив і з'їв, що далі робити?
Накатуйте. Поки всі поїдять.
Знімати відео. Тимофію нема що робити. А може ми напишемо, коли зустрінемося в слідуючий раз, що він буде робити? Щоб нудно не було. Напишіть ви в коментарях. Ах. Зараз він просто п'є свій сок і грається тою іграшкою, яка випала у нього.
Ну, папі нашому нічого не купили.
Нагетси.
Ні, навіть не буду. Ну, це щось папі купити. Вже більше не Ладно, ми зараз будемо вже їхати додому. Ми вже погуляли, будемо їхати.
А ще треба скоріше доїдати.
Ні, ну не спіши, ще поки дітки, поки ще дітки зберуться, ще ж всі їдять.
І допивати. Ой, я знаю, що ти будеш робити. Знімай відео якесь. Продукт.
Стоять, куди? Сиди, сиди. Куди ти летиш? Ти ж доїв?
Бери і щось говори на камеру.
Доброго вечора. Златіни підписники супер круті.
Даня, іди сюди, Даніель, я не буду тобі сядь.
Відпусти це, візьми камеру і щось говори.
Та що мені казати?
Говори ще.
На.
Що хочеш робити?
Дорогі підписники, ми зараз будемо їхати додому. Тому не пишіть коментарі. Приїдемо додому і створимо ще одне. Злата створить ще одне відео.
Він дуже любить шутити.
Ви коробочки забираєте додому?
Він гавнюк.
Так. Тільки не забудьте мого забрати.
Я твою іграшку сюди вкинула.
А де?
Де твоя іграшка? Кидай сюди.
Ні, я хочу з неї.
Ви не загубили тут. Тим ти не допиваєш?
Я випив.
Там ще є.
Нема. Мама, покажи ту ручку. Наліп.
Світлана Анатоліївна ще є. Діти наші ще сидять. Ще всі наші сидять, бачиш.
Ну, можна поки потихеньку йти туди, можна там зняти відео.
Ага.
Ти блогерша.
Чи вам не подобається ця ідея?
А чим?
Мені не подобається потім тебе шукати. Ідея мені подобається.
Ну і?
Шукати тебе мені не подобається.
Всім подобається, коли людина загубилась і все.
Ти наївся, Тимофійчик? Даня, ні, бери, ти скинув, ти шукай.
Я вже не можу.
Що це ти так собі багато це? Що казати треба? Забувся.
Яке в нього збоку таке гарне личко, коли він так. Ах, дуже гарно. І фанта дуже холодна. Я ж казала без льоду.
Ну то багато не пий.
Я казала без льоду. Чому так?
Тобі льод дали?
Ні, я казала без.
Ну то без льоду тобі ж дали без льоду. Може, вона просто з холодильника.
Може. Хочете картошку поїсти?
Ти вже з Златиною доїдаєш, да?
Хоч бери. Хоч бери. А картошку чому не відклав?
Бо картошку він любить, а нагетси він не хоче.
Значить, візьміть собі.
А ти? Ти не хочеш ти?
Я наїлась. Я ще там.
Бери, доїдай картошку з Златину чого.
Ти мене не лякаєш. Мене не лякає тільки читання і англійська. Оце вже мене лякає. Це мене лякає.
А, получай, получай. Я буду
Ти ж сок випив.
Та ні, машина хоче пити.
Ні. Даня, ні. Ми вже потрошки відходимо, напевно.
А я вже не встигну це допити.
Не спіши, вона холодна. Нічого страшного, почекаємо, не спіши.
Дуже. Візьміть з собою ще оце. Так, тут що? Тут мусор чи щось є?
Ні, тут іграшки.
Це моє. Там ні, картошка фрі йому.
Таня, що ти робиш?
Тоді картошку фрі.
Картошка фрі цьому.
Отак. Оце Даніна. Це твоя коробочка.
Я йому дарую. Ну, щоб ділився своїм братом. Що не поділився, я тебе в следующий раз з'їм.
Ага.
Не їж мій палець, не їж мій палець.
Долоньку щастя забери.
Так, а ну, не порть мої плани на майбутнє.
Що ти долонька щастя?
І коли купляєш долоньку щастя, ти допомагаєш
Давай на щастя.
В лікарні, щоб дітки були, знаходились на лікуванні з батьками разом.
А я хотіла взяти, тільки я про неї забула.
Це на спеціальну кімнату.
Може взяти зараз?
Нічого страшного, зайчик.
Можна взяти, я зараз візьму.
Дивися, вона стоїть 10 гривень.
10? У мене є 20, нічого, даду здачу. Або скажу без здачі, нічого. Що?
Даня.
А зараз.
Ти забираєш? Коробочку ти забираєш чи вставляєш тут?
Собі.
А чого ти її порвав?
Це Таня таку порвав.
Це Таня не рвав. Ну нічого зразу на все на Даню спихати.
Хоч долоньку щастя.
Злата! Сонечко, ти так гроші не залишай. Тож тут людей багато ходять, вони що, дивляться?
Опа, гроші.
Вони не будуть дивитися, схаплять і все, і підуть.
О, це що?
Нагетс.
А, понятно.
Нагет.
Хочеш, бери?
А, ну ладно. Можна? Ладно, дякую.
Це Злата.
Я вже наїлася.
Дякую.
Злата всіх накормила.
Угу.
Так.
Окей, на, забирай з собою.
Я пішла, купила якусь долоньку щастя.
Ховай.